Усім гарного, приємного, тихого, спокійного вечора. Щось останнім часом і я розбалакалась. Щось багато чого мені хочеться вам сказати. Наче мені потрібно це транслювати, наче хтось хоче це чути, я не знаю. До цього я знімала традиційні АСМР-відео, рольові, різні, і через розмовне АСМР доносила багато тем. А зараз є такі теми, які болючі, кричучі, які сидять мені всередині, і мені хочеться говорити про це, ділитись своєю думкою, досвідом, враженнями. Наче, знаєте, хтось хоче, можливо, це почути з моїх підписників, хтось чує мене. Якщо йому ок заходить, що я розповідаю, кому цікаво, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, ставте мені вподобайку, чи подобається вам те, що піднімаю багато тем, і як ви вважаєте, що це вам корисна для вас інформація, чи не корисна. В мене ви можете знайти різнобіччя, я багато чого зараз зняла, багато, від ремонту до щоденного харчування, <laughs> до побуту, до рекомендацій з побутової техніки, до психології, до духовного розвитку, до того, до гармонійності, до філософії, до взагалі практичних якихось порад і все таке інше. Не розумію, чому мене так розпирає. Послухайте, я не розумію. Особливо, коли я почала вчити мудри і практикувати, мені просто, знаєте, з ними треба бути обережними. Там є обмежений час, максимально 30 хвилин, але до 30 хвилин нам треба дойти, бути готовими. Починати треба там 5-15 хвилин пропрацьовувати мудри, налаштовуватись енергетично на ці канали і пропрацьовувати їх, сідати в позу і робити все як потрібно, але ж не треба зловживати. Тому я обережно до цього підходжу, там окремі такі, до цього треба підходити дуже-дуже-дуже обережно і з повагою до цієї процедури. Всі медитації, все заходить тільки тоді, коли ми, у мене ж нос розчухався, <laughs> пробачайте, коли ми це робимо зі повною повагою і розумінням, що ми робимо. Коли це іграшки, то або насмішки, не треба цього робити. Так ось, що я хотіла сказати. Піднімаю теми, і дуже болюча. Мене вона закусала, ця тема. Я не знаю, як ви реагуєте. Я не можу на це дивитись сміття про успішний бізнес, про курси, про легкі гроші, про це все. Мене нудить від цього. Мені нудно, нудно.
Молодь поглощає це, їси цю негативщину, вбирає, робить помилки через те, що через соціальні мережі і реклами доноситься постійно ця інформація про те, що завтра ти прокинешся мільйонером, всі такі дурні, розумієте? Не треба заканчувати вуза, да, не треба вчитися, закінчувати якісь додаткові спеціальні курси, практичні, а не ці лохотронські, непонятне про що. Що треба працювати, практикувати, намагатися набратись досвіду, братись навики у якоїсь людини, яка вже там, наприклад, проходити практику у досвідчених людей, переймати ці знання у досвідчених людей з конкретної професії, з конкретного якогось моменту. Ні, треба дивитись і купляти ще й за такі кошти, дивлюсь, там $1000, $500 вони коштують. Тупі курси про якісь незрозумілі схеми, що ти завтра там щось моніториш, щось малюєш, щось там розповідати, потім торгувати чимось. І молодь кидається на це, що сидячи вдома, будучи за комп'ютером, їси ті чипси або щось якесь гидоту якусь, не вилазити з цього всього і сидіти, моніторити це, розумієте? І типу ти такий розумний, а ти потім вийди, зроби платформу або сайт і почни торгувати цим сміттям. Кому ти будеш потрібний? Це гімно, і всі це розуміють, це лохотрон. І ти потім захочеш ці знання нібито вкласти, це взагалі не знання. Тебе надурили. І люди це не розуміють. Невже ми, дурні, прожили яке життя, такі, як я вже 40 за 40, 35 плюс, вчились чомусь все життя, закінчували інститути, технікуми, да, закінчували якісь практичні курси, життєві курси, робили, набирались досвіда, отримували помилки, оступались, падали, вставали, вчились на своїх помилках постійно, ми вчимося, продовжуємо вчитись. Наприклад, зараз я продовжую вчитись далі. Я вчу англійську, я цікавлюсь своїми професійними якимись питаннями і вчусь, і консультуюсь, все життя консультуюсь у фахівців, які більш знають, ніж я. Я беру в них ці знання як губка, я вивчаю це все. І мені дуже завжди важлива їх думка. Я завжди, перш щоб зробити, подзвоню, спитаю 250 разів до фахівця, якщо я не впевнена, що я знаю це на 100%, я обов'язково людину направлю до саме фахівця, щоб не наробити помилок. І я в шоці від того, що пропагандує соціальні мережі. Вони пропагандують деградацію. Ось дивіться, про найбільше швидкий Про просування каналу, про деградацію. Я відкрила, я в шоці. Дівчина показує, що в неї вуса. Ось мені вилізла така дівчина. В неї на обличчі проростають оці жіночі вусики. Ну, деякі тут волоски, як у багатьох жінок є така, це може бути зв'язано з гормональним фоном, а може просто така фізіологічна, тобто у людини там підвищена якась кількість гормонів, яка в неї така є, це її природній стан, не треба там нічого коректувати і пити гормональне. Просто в неї такий у неї конституція, такий в неї організм. І їй треба просто всього-навсього це контролювати, ходити на лазерну епіляцію, або я не знаю, на якісь там епіляції просто і контролювати цей процес. Але не треба на цьому зациклюватись. У багатьох жінок є ця проблема, висвітлюють там волосся на обличчі. В неї вже таке запущене, вона його підбривала спеціально, мабуть, щоб воно було чорне. Я не розумію, в неї обличчя в вугревій сипі, вона його запустила через неправильне користування гормони або щось там, харчування, пробачайтесь, неправильне харчування, гормони і все інше відразилось на її обличчі, багато солодкого їла, ну там є період, вона дуже молода. Вона знімає це крупним планом, показує це, хизується, сміється сама над собою, і люди підписуються, пишуть величезні коментарі, сміються над нею, або навпаки там щось їх кажуть, супер, не я не така, як я розумію, що не тільки я така волосата, всі волохаті, і супер клас, ви гарна, ви класна, ви чудова, краща, взагалі підписуються і вважають, що це круто. Ну це що? Це сміттєвий контент, який незрозуміло, що за собою несе. Вона пише: дякую вам, що ви підписались, не всі це можуть витримати, а я така проста дурепа, яка показує всім свої вуси, потім вона натягає на колготи труси, танцює в трусах, там щось, і всі там лайкають, підписуються, моніторять, перекликають популярність. Зато є популярність в Інстаграм, розумієте? Ну, таке сумнівне, а потім дуже зараз популярно знімати якусь гидоту їжу, наприклад, вона типу якісь помої, коли це буцяє і показує найгидотніше щось таке, що типу буде хтось це, мабуть, їсти. І це теж набирає величезного популярності, розумієте, це якось там є окрема, це, да, люди кайфують від цього, тобто люди кайфують від різних речей, у кожного свої фобії. Але я вважаю, що розвиток такого контенту Це деградація. Люди, я дуже поважаю, слухаю крутих в Ютубі фахівців, там людей просто, які створили крутий контент з певного профілю. Я дуже багато слухаю там і про зірок, знаєте, і історичні факти. Я люблю щось робити, наприклад, мити посуд або готувати, обожнюю, до речі, і вимкнути якісь цікаві факти, не брехливі, там, де з поясненнями, особливо історію дуже полюбляю слухати, сучасну історію, да, яку нам розказують ще з тих моментів, з часів. Полюбляю щось вживати корисне. Ну просто мені тригерить, як можна молодим людям таке дивитися. Ну всі ми були молоді, всі ми сміялися з чогось, свої приколи. Ну це вже не смішно, це доводить до деградації. Те, що пропагандують оці здоровезні губи. А сьогодні подивилися.